Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Дев'ятий день новенни, витримуємо, відстоюємо, відмолюємося. Дев'ятий день важко, а кому зараз легко, але молимось. Молимось, щоб не було ще важче, бо ми забули, ну, як, ми не забули, українці, українці знають, скільки зараз коштує мир, і що мир не дається просто так. Свобода завжди дорого коштує. Але свобода не тільки як держави, а свобода і в цій державі також треба цю свободу, цю вільність купляти, заробити, не знаю. Ну, тобто не то, що купити, заробити, не, неможливо свободу купити. Є різні роду, як писали, рабства, фінансове рабство, локальне рабство. Ну, фінансово це коли нема грошей, я мушу йти на роботу, по щось заробляти, бо нема що їсти. Е, далі йде локальне рабство. Це ти маєш гроші, але ти прив'язаний до, до свого будинку, як пес до будки, або до свого, не знаю, заводу, що може маєш уже якісь, ну, тобто гроші маєш, але не можеш ніде їздити. Не можеш поїхати десь, бо маєш бути тут, маєш там працювати. Ну, деякі люди в містах все життя прожигають, або, ну, там, наприклад, Китай, Японія взяти, то там і в цих, в одному будинку може людина народитись і там померти, не виходячи навіть. Бо там і працює, і живе, і розвлікає, ну, все, все в одному місці. І це також, ну, своєрідне рабство, локальне я його називаю, коли ти прив'язаний, не можеш виїхати з країни, не можеш виїхати з міста. То таке своєрідне, але зараз в Україні і фактичне це рабство, коли закон сказав, так, ви люди лишаєтесь тут, сидіть вдома. Так? А, бо свобода, вільність коштує дорого. По-перше, страшно, важко і страшно. Але, як я і писав в коментарі комусь, з Богом можливо все. Тому виходимо, виходимо. Не буде легко, не буде просто, бо ця свобода дійсно коштує. Як вийти з фінансової е, залежності, то тільки Бог виводить з цього рабства, направду, бо ти можеш з одного рабства попасти в інше. Вийти з фінансового рабства, попасти в локальне рабство, попасти іще в якесь рабство, в якусь залежність. Залежність – це також рабство, яке просто поневолює. І ти можеш бути багатий, можеш подорожувати, але наркоманом. Теж перспектива не дуже добра. Тому повну вільність дасть тільки Бог. А Бог її дасть, коли ти будеш йому довіряти. Не просто я вірю, Боже, що ти є, бо і сатана вірить в Бога і сидить в пеклі.
Не мало вірити просто в Бога. Треба іще жити, переживати те, що Господь говорить тобі сьогодні. А сьогодні ми подивимося, що нам Марія говорить. Що нам Марія хоче сьогодні сказати на цей день прекрасний, понеділок, і на весь тиждень, так направду, бо входимо ми зараз, знову будемо мати об'явлення вже вівторок, буде річниця, і будемо мати якийсь цікавий меседж, але на цей тиждень також маємо е, якесь слово від Марії. двадцять п'яте травня дві тисячі дев'ятий рік. Нагадаю, для тих, хто перший раз на каналі, то що це посилання, воно двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятого року, але не означає, що воно старе або не, вже там не, не цікаве, або там вже не ліквідне, як то кажуть. Воно звучить сьогодні. Сьогодні, коли ти дивишся, це може бути не цей день, коли я роблю відео, це може бути через рік часу. Але ти його включив, і то посилання тобі на цей день дається. В цей день просто послухай, що говорить Марія. А Господь через Марію говорить, бо Марія каже, я прийшла від Господа і даю вам те, що говорить мені Господь. Вона собі не придумає сама що-небудь. Дорогі діти, у цей час усіх вас закликаю молитися за прихід Святого Духа на кожне охрещене створіння, щоби Святий Дух оновив усіх вас і повів на шлях свідчення вашої віри, вас і всіх тих, які далеко від Бога та Його любові. Я з вами і заступаюся за вас перед Всевишнім. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні закликає молитися за зішестя Святого Духа на всіх охрещених. Бачимо, сьогодні за мусульман не будемо молитися. <laughs> Будемо тільки за християн молитися. Але у нас і християн невіруючих більше, ніж <clears throat> мусульман. Мусульман невіруючих теж багато, але християн, е, напевно, більше. Ну, не знаю, в різних країнах по-іншому, в різних парафіях по-різному. Дорога дитина, у цей час, тобто у цей день, закликаю тебе молитися за прихід Святого Духа на кожне охрещене створіння, і на тебе в тому числі. Бо ти теж охрещене творіння, створіння, не творіння, а створіння. І я охрещене створіння. Тому сьогодні навзаєм молимось за всіх охрещених створінь, щоб прийшов Дух Святий і дійсно пробудив, пробудив нас сплячих, а когось ще більш сплячих. Ми сплячі, ми дрімаючі, знаєте, такі, а є сплячі, які взагалі, ну, реально сплять далеко від Бога, думають так прагматично, все погано і все буде погано. Ну, і це життя таке в рабстві, ціл, ціле життя, бо Господь дає вільність, А без Господа, ну ти будеш в рабстві в будь-якому випадку. Залежно від грошей, залежно від безгрошів'я, залежно від того, того, сього. І це не закінчиться ніколи. Господь дає, дає цю свободу, цю вільність надприродню. І ти, коли живеш за надприроднім забезпеченням, ну ти не, не боїшся за завтра, бо знаєш, що Господь завтра тебе піклується, про твою сім'ю піклується, бо Він е, серйозний. Він серйозний і Він виконує свої обітниці. І якщо ти виконуєш свої обітниці перед Богом, то тобі нема що переживати, нема що боятися. Тож сьогодні практика. Прийти обов'язково на вечірню е, цю молитву, на новену, дев'ятий день, закінчити сміливо, впевнено, у вільності, не примушую нікого. З вільного вибору кожен йде або долучається на трансляцію. І помимо цього, звісно, помолитися про прихід Святого Духа на кожне охрещене створіння. Щоб Святий Дух оновив тебе і повів на шлях свідчення твоєї віри. Ось тут і шлях свідчення твоєї віри починається. Коли Господь тебе кличе, каже, ну ні, Господи, ну у мене тут хата, у мене тут будка файна, ципок золотий висить, дивись. Я прив'язаний ось тут, але файно, ну файно. На мене люди дивляться, я тут можу по дворику побігати, погавкати. Ну, Боже, ну куди я можу піти? Маю цепку золоту, будинок, будку золоту, може, навіть маю. І, і це проблема. Можемо бути прив'язані, або нас хтось прив'язав мотузкою. Ну, як зараз чоловіків в Україні. Так вийшло, що там вирішили прив'язати мотузку, навіть не золотий ланцюг, просто канат якийсь висить. Але віримо і молимо, що мир все-таки прийде і скоро це зупиниться. Для того ми і збираємось на ці молитви, молимось за мир, щоб припинилася, власне, війна. Це перший мир. Припинення війни – це перший мир для країни, перша вільність для людей, які можуть потім виїхати десь. Ну, а далі буде вільність, надіюся, приходити за перемогою, прийде іще і вільність фінансова, локальна вільність, залежність, від залежності вільність цукрових, різних кавових, нікотино-алкогольних і, не знаю, там наркоманських, цих всіх залежностей вільність також прийде. Потім вільність від турботи, від постійного переживання, де взяти гроші. Приходить вільність у всіх аспектах життя, бо Господь цю вільність дає.
Але як потримати цю вільність? Піти на шлях свідчення своєї віри. А на шлях ідуть тільки ті, які дійсно вірять справжні, не, не роблять вигляд, що я вірючий. Бо в церкву можна прийти, зробити вигляд, я віруючий. Але коли Господь тобі скаже: Авраам, встань і піди в край ханаанський. То ти, ух, не знаю, то мені пощулося. Розумієте, ну, і, і, а Бог кличе кожного. Тільки, ну я не знаю, Боже, ну когось іншого відправ, я не хочу. І так більшість відповідає, на жаль. А коли ти сьогодні відповіш, так, Господи, сьогодні Господь побачиш. От, от побачиш, якщо ти подивився це відео, то обов'язково в цей день Господь тебе десь покличе. І ти скажеш, уф, а знаєте, аж мурашки побіжуть по кожі, і ти скажеш, Боже, я так і знав, ну от навіщо я то відео дивився? От Бог взяв і покликав мене, а я так не хочу кудись іти. Але вийди, і ти побачиш, що отримаєш в сто разів більше, ніж ти втратиш. Бо ти втратиш цепочку, ланцюжочок свій, але отримаєш потім золоті палаци в Божому царстві, розумієте? Але в Божому царстві не означає після смерті отримаєш. Ти вже в цьому житті будеш жити як цар. Бо цар живе вільно, не прив'язаний. Тебе і всіх тих, які далеко від Бога та Його любові. На свідчення віри позове тебе і всіх, хто далеко від Бога, також кличе Господь. Не тільки тебе. Я з тобою, Марія каже, і заступаюся за тебе перед Всевишнім. А якщо Марія за тебе заступається перед Всевишнім, то чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Бути вільним боїшся? Вільним бути страшно, ну, спочатку. Але потім звикаєш і тобі подобається. Потім, ну, не будеш вже не уявляти, як можна жити в рабстві якомусь. Тому виходимо з наших всіх. Бо рабство, знаєте, в більшості в голові. вісімдесят відсотків рабства – це в голові. Звичка шкідлива в голові, е, прив'язаний до хати в голові, прив'язаний до країни, ну, десь хтось в голові, а десь хтось уже і практично зараз в Україні так прив'язали трохи. Але це мине, це пройде. А чи після відкриття кордонів ти далі будеш прив'язаний, чи зможеш собі поїхати десь на якесь цікаве море, хоча б світ побачити трохи, це вже питання. Ну, бо хтось не їде, бо немає грошей, а хтось не їде, бо боїться. Ну, коли вже кажуть, їдь, там вже все заплатили, Я, я не чуюся, я не, не це. Ну, треба, треба жити і не боятися, бо страх блокує буквально життя. Рабство від страху – це найгірше рабство, бо ти будеш рабом у всіх аспектах, коли страх володіє тобою. Тому сьогодні позбавляємось страху, запрошуємо Духа Святого, чуємо голос Божий і виходимо з хати і йдемо, де Він нас кличе, свідчити нашу віру. Будьте благословені, миром, радість, благодать з неуму. Па-па.